Привіт, друзі! Усі, хто цікавиться моєю творчістю, пам'ятає мій онлайн-вернісаж, присвячений 150-річчю творчості Лесі Українки. Це був онлайн-вернісаж «Безкінечність». Мені дуже імпонує творчість Лесі Українки, особливо я люблю її мавку. Мавка – це втілення ніжності, сили, водночас жіночності, незайманості, чистоти. І ось така в мене зараз є моя робота, яка називається «Мавка», розмір 40 на 50, українська мавка. В руках ми бачимо диво-квітку. Картину я створювала у дні святкування Івана Купала, коли всі шукають чар-зілля, квітку молодості, квітку юності, квітку здійснення мрій. І ця картина показує мавку в українському лісі, красиву напівміфічну істоту, вишукану, чаруючу, надихаючу музу, котра тримає квіти, які здійснюють бажання. Я думаю, що всі наші бажання пов'язані з Україною, з процвітанням. І ось я виконала ці квіти саме в українських національних кольорах. Ми бачимо краплинки роси, краплинки сонця, світла, позитивна, ніжна, сповнена кохання, найкращих емоцій картина.